Відсутність потрібного обладнання, дефіцит ліків, недобір персоналу в сільській місцевості медицина далека від ідеальної. Фельдшерсько-акушерські пункти та амбулаторії сімейної медицини знаходяться на утриманні сільських рад. На їх існування коштів у місцевих бюджетах часто бракує. Головний лікар Липовецької центральної лікарні каже, чим можуть, намагаються допомагати сільській медицині.
Для того, щоб це було краще, щоб ми дійсно були цілісна структура, як галузь медична, кращий би варіант був, так як колись було ер те ем о, коли ми дійсно була медична галузь району, підпорядкована була центральній районній лікарні, і фінансування, і все інше. І тоді ми могли направити в ту чи іншу, в тому чи іншому напрямку, де бачили потребу, необхідність, кошти, кадри, матеріальне забезпечення, медикаментозне.
Днями в Липовці в експлуатацію здали нове хірургічне відділення, якого місцеві медики добивались вісім років. Щорік з районного бюджету виділяли замалу суму. Хоч і великими зусиллями, та все ж майже два з половиною мільйони гривень вдалося зібрати та витратити на створення належних умов в операційній.
Якщо говорити відверто, ну, різними способами ми домоглися, фракція комуністів, через і Бевза Валерія Ананійовича, через фракцію комуністів, яка у Верховній Раді, що шістсот тисяч нам виділили в бюджетні гроші. Ми, значить, це добивалися за цю- до того, щоб його завершити.
Микола Пасіка переконаний, найкращою була система радянської охорони здоров'я. Недарма, каже, її було визнано однією з найкращих у світі. Її і нині запозичують багато розвинених країн. Та лише Україна своїми невдалими реформами зуміла загубити чудовий досвід, коли всім вистачало дешевих ліків, безкоштовного лікування та гарної медапаратури. Марина Маланчук, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.